Усвідомити те, хто я є, і для чого я на цьому світі взагалі, і що я можу допомогти і зробити для своєї держави. Тому підготовка, думаю, все-таки займає достатньо багато часу, але це того варте, я гадаю. Теми євроінтеграції дуже цікаві для мене. І дуже цікаво те, в яких організаціях буде Україна, що вона може зробити і створити нового, що вона зможе дати людям.
Конкурс «Безпечна Україна, безпечна Європа, безпечний світ» був започаткований дві тисячі шостого року Асоціацією керівників шкіл України та Громадською лігою Україна НАТО. Цю ініціативу підтримали Українське дипломатичне відомство та Посольство Республіки Польща в Україні. Метою конкурсу є поширення серед молоді інформації про діяльність НАТО та співпрацю України з цією організацією. Переможці шкільного, регіонального та всеукраїнського конкурсів уже мали змогу двічі відвідати штаб-квартиру НАТО у Брюсселі.
Вже четвертий раз, от в минулому році, ми проводили конкурс «Безпечна Україна, безпечна Європа, безпечний світ». Е, кожен рік у нас, е, ну, якщо перший був такий пробний рік, то в минулому році у нас приймало участь більше семисот дітей. Е, перед конкурсом діти пишуть есе, їх погляд на е, членство України в НАТО, на нашу євроатлантичну інтеграцію. Ми потім, продивляючись це есе, видаємо такий от твір, твори есе, це учасники. В цих, в цьому збірнику, ну, вважайте, вся Україна. Цікаво дуже мені було, коли, ну, ділять там, да, Україна східна, там, західна. Дуже цікаво, чотири роки підряд у нас переможці, да? Більше половини переможців – це східні райони. Східні, не захід, не Київ, не центральні якісь райони, це схід.
Інший міжнародний конкурс «Аліанте» також проходить за підтримки НАТО. Конкурс набув широкої популярності серед школярів та студентів у всьому світі. Сьогодні він проходить у чотирнадцяти країнах. Українська молодь бере участь у ньому з дві тисячі четвертого року. Організатори конкурсу переконані, що «Аліанте» є добрим поєднанням теоретичних знань, фізичної підготовки та психологічної витривалості. В Україні він проводиться молодіжним центром Атлантичної ради України.
В цьому році це двадцять переможців з усієї України, від заходу до сходу, з півночі на південь. Діти всі дружні, звичайно, це найкращі діти, які вибороли в фіналі свої перші місця. Діти, як завжди, задоволені, тому що це чудова програма. І цього року фінал Альянти і поїздка, вона співпала із міжнародним конкурсом Альянти, який проводиться ще в інших тринадцяти країнах.
Участь у конкурсі беруть юнаки та дівчата зі всіх регіонів України. До речі, минулого року переможцями конкурсу стали представники Східної України з Макіївки.
Чула про цей конкурс достатньо давно і допомогли про нього краще дізнатися наші вчителі школи, а також запропонували нам прийняти участь в ньому. Писали ми твір есе та відповідали на тестові запитання. Тестові запитання і есе були дуже цікавими для мене і допомогли а, більше дізнатися про міжнародні організації і все-таки відстояти свою думку, розповісти про те, що я думаю і що це ніхто мені не нав'язує. Насамперед, це моя думка.
Не викликає сумніву той факт, що рано чи пізно наша держава стане невід'ємною частиною об'єднаної Європи. Втім, для початку об'єднатися повинна сама Україна.
Вітаю вас! Про розвиток міжнародної безпеки дивіться у безпековому огляді. Генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен у своєму відеоблозі пропонує приєднатися в мережі інтернет до дискусії про нову стратегічну концепцію Альянсу. В новій стратегічній концепції буде викладено, яким чином НАТО справлятиметься з проблемами, що стосуються безпеки в європейсько-трансатлантичній спільноті, сказав Расмуссен. На його думку, в останньому десятиріччі тероризм, кібернапади, перебої в енергозабезпеченні, поширення ядерної зброї, піратство та кліматичні зміни серйозно дестабілізують світ. Тож НАТО має діяти там, де виникають загрози. В епоху глобалізації територіальна оборона починається за межами кордонів. І нам треба тісно взаємодіяти з іншими партнерами та гравцями на міжнародній арені, вважає генсек НАТО. Расмуссен переконаний, що міжнародна спільнота має налагодити координацію по-новому. Тобто НАТО потрібно як форум для консультацій з безпекових питань у всьому світі. Розширені коментарі можна знайти на персональному відеоблозі генерального секретаря. Андерс Фог Расмуссен зустрівся з міністром закордонних справ Пакистану Шахом Махмудом Куреші у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Пакистанський дипломат також виступив перед Північно-Атлантичною радою. Союзники по НАТО висловили сподівання на поглиблення співпраці і подальший розвиток політичного діалогу з демократично обраним пакистанським урядом, йдеться у повідомленні на офіційному інтернет-сайті Альянсу. Учасники цієї зустрічі зазначили, що двосторонні відносини виходять за межі оперативного порядку денного. Пакистан та НАТО тепер мають спільну стратегічну мету – створення мирного, стабільного і демократичного Афганістану. Вищий цивільний представник НАТО в Афганістані посол Марк Седвіл зустрівся з Джилані Попалом, керівником незалежного директорату місцевого урядування. Під час зустрічі йшлося про розвиток національного урядування та, зокрема, про підготовку до цивільної фази операції «Моштарак».
Це буде початок урядових проєктів з відбудови міста Марджа після завершення військової операції. За ходом реконструкції стежитиме незалежний директорат спільно з місцевою владою та мешканцями. Адже успіх операції у Марджі стане відчутним у наступні місяці, коли афганські громадяни у провінції Гільменд почуватимуться в безпеці, коли вони матимуть краще урядування, систему правосуддя та ширші економічні можливості, стверджують в Альянсі. Як зробити світ безпечнішим, попередити екологічні загрози, краще дбати про права людини та ефективно реагувати на кризові ситуації? Такі теми обговорювали інтернет-користувачі з провідними фахівцями, відповідальними за прийняття рішень у сфері безпеки. Упродовж тижня інтерактивні дискусії зібрали в мережі інтернет більш як десять тисяч користувачів із семи континентів. І, як стверджують організатори, подарували сотні цікавих ідей. До інтернет-обговорення долучилися представник ООН в Афганістані посол Кай Ейде, колишній генсек НАТО Яап де Хоп Схефер, верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами Альянсу в Європі адмірал Джеймс Ставрідіс, директор Європейської агенції з навколишнього середовища Жаклін Макглейд. Захід відбувся за підтримки відділу громадської дипломатії НАТО, Єврокомісії та Брюссельського аналітичного центру «Порядок денний безпеки і оборони». Хочете знати про НАТО більше? Дивіться офіційну інтернет-сторінку організації та персональний блог генерального секретаря. А також звертайтесь до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Свої коментарі про майбутній розвиток Альянсу ви можете залишити на спеціальній веб-сторінці, присвяченій розробці нової стратегічної концепції НАТО.
Ви дивилися «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.